Шановні колеги, ми з вами зараз будемо розглядати проект Постанови Верховної Ради України про звернення Ради до урядів і парламентів держав-членів Європейського Союзу, Європейської комісії і Ради Європейського Союзу щодо синхронізації українських секторальних спеціальних економічних і інших обмежувальних заходів з обмежувальними заходами Європейського Союзу. Про що йдеться, колеги? На окупованих територіях України продовжують працювати інформаційні провайдери, які сьогодні використовуються країною-агресором для подальшого підриву національної безпеки України, які насправді цими провайдерами користуються так звані оці псевдодержавні утворення, про утворення яких оголосила Російська Федерація, і вони працюють на те, щоби інформаційно надавати послуги для підприємств, для установ, які сьогодні функціонують на окупованих територіях. Тому нам потрібно просити Європейську комісію, просити країни-члени Європейського Союзу, щоби не тільки проти цих псевдодержав, не тільки проти цих псевдоутворень, так званих ЛНР і ДНР, були застосовані санкції, а й проти тих установ, які функціонують на окупованих територіях і які використовує держава-агресор проти нас в інформаційній боротьбі, проти нас для того, щоб підривати нацбезпеку України. І ми з вами в такий спосіб хочемо привести ті санкції, які сьогодні використовує Європейський Союз, у відповідність до санкцій, які вже застосувала держава Україна. Але одночасно я би казала, що нам потрібно також і розширити наше усвідомлення і наше користування санкціями і приводити санкційні пакети України у відповідність до тих пакетів, якими користуються держави Європейського Союзу, в тому числі і стосовно вторинних санкцій, які на сьогодні Україна не ввела щодо, наприклад, третіх країн, і через треті країни на сьогодні в Україну також заходять товари, які вироблені в Російській Федерації. Тому я думаю, що це один з перших кроків, які мала би зробити додатково держава Україна, приводячи у відповідність і європейські санкції до українських, і українські санкції, особливо вторинні, до європейських. Прошу підтримати.